Герої не вмирають, але складно буде пояснити сім'ям, особливо дітям, чому рідне усміхнене обличчя відтепер можна буде побачити лише на фото. А замість теплих батьківських обіймів тільки співчутливі погляди знайомих. Час вибрав їх, а вони вибрали боротьбу за свободу і незалежність своєї України. Сьогодні багато хто переймався питанням, чи здатен він так любити батьківщину, аби віддати за неї своє життя, як ці троє хлопців, бійців батальйону «Херсон», котрі загинули на Донеччині. Вони не ділили рідну землю на схід і захід, не вагалися, коли над нею нависла небезпека, і довели агресору, що для українців свобода понад усе. Херсон в жалобі. Провели героїв в останню путь з усіма почестями. Якими їх пам'ятатимуть друзі і рідні, знає Марина Молода.
Руслан Сторчеус, Олег Пєшков, Максим Жеков. Вони були патріотами, відважними, мужніми і сильними духом. Добровольцями мобілізувались і відправились у гарячу точку України, на схід, не думаючи про власну безпеку, лише про майбутнє батьківщини. Сьогодні херсонці прощаються зі своїми героями. До обласного палацу молоді та студентства прийшло багато небайдужих городян, аби висловити свою скорботу і вдячність тим, хто віддав життя за цілісність та незалежність України.
Дуже-дуже прикро, що губимо таких людей. Я Русланчика особисто знав. Це був боєць. Розумієте? От таких зараз дуже мало. Руслан – це був порох. Він йшов, летів, він якраз і очолив батальйон «Херсон».
Это был очень патриотично настроенный херсонец. Сейчас, ну, о нем, знаете, ассоциация у меня — это открытая улыбка, всегда открытая улыбка и добрый, очень добрый взгляд.
Ми, звичайно, дуже важко пережили ці втрати. От. Ну, вони залишаться назавжди в нашій пам'яті.
Херсон затамував подих у скорботі. Троє синів України пішли з життя, залишивши по собі вічну пам'ять вдячних нащадків, а ще дух та патріотизм, які ніколи не здолати ворогам.
Сьогодні вночі не спали, то такі рядки народилися. Хлопці-чорнобривці, України квіти, вдерлися ординці, гинуть наші діти. Мусим не терпіти, вбивцям відсіч дати, гріх, як гинуть діти, як голосить мати. Єднаймося, браття, ми один народ, звільним Україну від убивць заброд. Вічна слава героям!